Напруга зростає через баталії щодо заборони експорту українського зерна до Польщі. У Києві думають над тим, щоб накласти ембарго на імпорт продукції з країни-сусідки. Заступник міністра економіки та торгівлі Тарас Качка в інтерв'ю польському виданню зазначив, це стосуватиметься помідорів, капусти, цибулі та яблук. Подібні заяви уже звучали і від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Також починаємо антидискримінаційне розслідування проти недружніх дій цих країн у торгівельній сфері. Якщо Польща, Угорщина, Словаччина не погодяться на узгоджені з Європейською комісією заходи, то Україна буде вводити дзеркальні або взаємні торгові обмеження.
Чи насправді ми настільки залежні від польського ринку? Зараз на прилавках в Україні 90% плодово-овочевої продукції власного виробництва. Продавчиня Світлана каже, у неї в асортименті навесні були лише яблука із країни-сусідки. Коли українські коштували по 25 гривень за кілограм, то імпортні по 40-45 гривень. Зізнається, товар якісний.
Не буде польського, будуть їсти наше яблуко. Цього року врожай гарний на яблуко, на грушку, на сливку. Ну, тобто я думаю, що дефіциту товару не буде, якщо не буде постачатися польська продукція. Буде більше рекламуватися і більше споживатися наша українська продукція.
Взимку на прилавках були польські огірки, цибуля та помідори. За кілограм томатів продавці просили від 100 гривень. Продавчиня Алла каже, і без польських товарів обійдемося.
Не вплине. Я думаю, що ні, тому що наші люди вже навчилися також вирощувати, місцеві навіть люди навчилися вирощувати, що так категорично не вплине.
Все ж Польща не головний імпортер городини. Часник з Китаю, цибуля з Нідерландів, капуста з Північної Македонії. Найбільше товарів з Туреччини. Керівник Асоціації франчайзингу України Андрій Кривонос каже, в середньому польська продукція в наших магазинах займає 10-15%.
Давайте розділимо на дві частини. Як на мене, перша частина – це фактично стіл наших споживачів. Да, для деяких, хто призвичаївся до цих продуктів, це буде не зовсім добра ситуація. А ось для держави в цілому, з політичної точки зору, як на мене, ми наражаємо себе на більш такі глибокі ризики втрати добрих стосунків з польською стороною.
Насправді, запропоновані заборони наразі стосуються лише продуктів борщового набору. Відтак, сильної шкоди Польщі вони не завдадуть. Натомість пропозиція ввести ембарго на їхню продукцію – політичний метод впливу на союзників.
Але це як із варіантів продемонструвати, що Україна також вміє захищати свого виробника і, знову ж таки, показник того, що ті порушення, які пішла Польща в контексті асоціації України з ЄС і тих торгівельних відносин, які ми маємо, вони шкодять партнерським стосункам. Тому, власне, щоб додатково сісти за стіл перемовин, такі речі будуть відбуватися.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини 33 канал.